Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Дітки, пропоную сьогодні пограти у дидактичну гру, яка називається "Мама яка?" Мама яка? Так, ніжна. Мама яка? Так, казкова. Мама яка? Так, чарівна. Мама яка? Так, розумна. Мама яка? Так, гарна. Мама яка? Так, кохана. Мама яка? Так, весела. Мама яка? Так, золота. Мама яка? Так, мудра. Мама яка? Так, працьовита. Мама яка ще може бути? Так, лагідна. Мама яка? Так, дорогоцінна. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!